Чому я починаю тривожитися без жодної причини? Як я вже сказала, наш мозок запрограмований передбачати загрозу. Якщо в мене вже сформувалися тривожні нейронні шляхи, мій мозок буде включати цю реакцію, навіть коли небезпека лише уявна. Тобто моя реакція стає автоматизованою. Часто причиною є минулий досвід, особливо дитинство. Це може бути дитячі травми, це може бути гіперопіка батьків і їх постійна тривожність, яка з дитинства вам знайома як постійне ваше оточення. Це могло бути досвідом, коли батьки перекладають відповідальність на дітей і відбувається зміна ролей, тобто інфантильні і безвідповідальні батьки. І з-за того, що ви брали на себе багато відповідальності, у вас формується це відчуття тривожності. Так само це може бути пригнічення емоцій, коли вам не дозволяли виражати свої емоції, бо соромно, що ж подумають люди. Другою причиною може бути перевтома. Коли ми втомлені, у нас відключається наша думаюча частина, префронтальна кора, і активуються наші найдавніші системи мозку, це рептильний мозок і лімбічна система, ті, які відповідають за емоційні реакції, і основна задача яких є закриття базових потреб. І тому, коли ми перевтомлені, ми не здатні знаходити логічні рішення і думати конструктивно. Тому дуже важливо слідкувати за тим, щоб був повноцінний сон, так, і ви достатньо відпочивали. Це і про харчування, це і про рух, і про сон. Коли ми відчуваємо тривогу, у нас активується частина мозку, яка називається амигдала, яка відповідає за тривогу і страх якраз. І вона відключає також нашу префронтальну кору і, відповідно, підвищує кортизол, гормон стресу. Тому ми відчуваємо тривожність так само і не здатні приймати логічних рішень. Ну і страх невідомості. Таким чином ми думаємо, що справляємося з ним, ніби контролюючи цю ситуацію. Це, звісно, не так.